І всім привіт, ви на каналі esthetic toca. І сьогодні ми будемо м, готувати е, всі блюда, які є в тока бока. Ну, може, не зовсім всі, але більшість блюд, які є в тока бока. Для цього нам ще знадобляться такі карточки, рецепти. Давайте почнемо з цієї. Тут нам кажуть, що якщо ми візьмемо чорницю плюс яйце, м, то у нас вийде ось такий от е, торт. Давайте зараз знайдемо чорницю. Ось я вже її знайшла. І давайте зараз ще знайдемо яйця. Ось і яйця. Давайте. І дійсно у нас вийшов такий ось торт. Його, в принципі, можна запалити і поставити сюди. Так, давайте будемо дивитися наступний. Тут кажуть, що якщо ми змішаємо тофу плюс арахісова паста, то у нас <laughs> вийде такий шашлик з тофу і арахісової пасти. Давайте візьмемо арахісову пасту і тофу. Так, і дійсно у нас вийшов ось такий <laughs> шашлик з тофу і арахісової пасти. Ой. Давайте відложимо цей рецепт. І цей, в принципі, теж. Тут показують, що якщо ми змішаємо курку вже з арахісовою пастою, то у нас вийде майже такий самий рецепт, тільки <laughs> вже з куркою, а не з тофу. Давайте глянемо. Ну і дійсно, у нас виходить щось дуже схоже. Так, ну це ось такий от сендвіч. Для цього нам потрібна арахісова паста і хліб. Давайте візьмемо арахісову пасту і хліб. І дійсно у нас вийшов такий ось сендвіч. Так, давайте візьмемо такий. Тут показує, що якщо ми змішаємо цукор плюс нутелла, то в нас вийде ось такий от торт. Давайте візьмемо цукор і давайте візьмемо нутеллу. Дійсно, у нас вийшов такий от тортик. Так, відкладаємо. Тут показується, що якщо ми змішаємо яйце плюс какао, то у нас вийде така цукерка. Давайте візьмемо какао і яйце.
І дійсно в нас вийшла якась така от цукерочка. Так, давайте це відкладемо. І в нас <laughs> ще є о, такий рецепт, що якщо ми змішаємо цукор і яйце, то у нас мають вийти макарунці. Давайте глянемо. Дійсно, давайте їх <laughs> покладемо. Це ми відкладемо. Так. Це вже у нас. Чекай. Ага. О, не останній рецепт. Якщо ми змішаємо манго і цукор, то у нас вийде таке тістечко. Давайте глянемо. Цукор і шукаємо манго. Так, ось наше манго. І дійсно у нас е, вийшов такий рецептик. Далі тут нам показують, що якщо ми змішаємо цукор плюс яблуко, то у нас вийде такий яблучний пиріг. Давайте перевіримо. Візьмемо яблуко, візьмемо цукор. І дійсно у нас виходить такий яблучний пиріг. Так, це ми відкладемо. І давайте наступний рецепт це буде такий, вже якесь блюдо. Якщо ми змішаємо м, якийсь такий лаваш з морквою, то в нас вийде як ніби лазанья. Давайте глянемо. Морква і наш такий лаваш. Це дійсно вийшла лазанья. Давайте її поставимо. А ось це ми відкладемо. Тут показується, що якщо ми змішаємо картоплю з куркою, то у нас вийде картопля з куркою. Давайте глянемо. Ну, це, так, це працює. Давайте поставимо і відкладемо. Тут показується, що якщо ми змішаємо креветку з лобстером, <laughs> то в нас вийде така креветка з лобстером. Так, давайте знайдемо. Ось. І дійсно цей рецептик теж працює. У нас все як нібито вийшло. Так, відкладаємо. Тут показується, що якщо ми змішаємо м, таке м'ясо з сиром, то у нас вийде таке от цікаве блюдо. Давайте його перевіримо. Е, так. М'ясо і сир. Дійсно, у нас виходить таке блюдо.
Так, ой, давайте відкладемо. Тут показується, що якщо ми змішаємо картоплю з перцем, то в нас вийде таке блюдо. Давайте спробуємо його приготувати. Так. Шукаємо перець. Ось є перець. І дійсно цей рецептик <laughs> робочий. Давайте його покладемо тут. І давайте візьмемо, наприклад, ось таке. Тут показує, що якщо ми змішаємо кавун і полуницю, то в нас вийде кавун з фруктами. Ну, давайте візьмемо полуницю і кавун. І дійсно у нас вийшов такий кавун з фруктами. Давайте його поставимо. Так. Давайте <laughs> тут ще якийсь рецепт з кавуном. Якщо змішати кавун плюс лайм, то у нас вийде такий рецепт, як нібито коктейля в кавуні. Ну і це дійсно робочий спосіб. Давайте його теж поставимо. Тут показують, що якщо ми змішаємо цукор і таку ракушку, то у нас вийде такий торт пісочний. В принципі, у нас тут вже є, але давайте його спробуємо приготувати. Так, ну і дійсно, цей рецептик працює. Давайте його поставимо тут на столі. Так, ще є такий рецепт, що якщо ми змішаємо креветку плюс лайм, то у нас вийде такі креветки з лаймом і з якимось ще лобстером на паличці. Давайте глянемо. Так, шукаємо наш лайм. Ось і лайм. Дійсно, це робочий рецептик. Давайте поставимо його. Тут показують, що якщо ми змішаємо рис і ракушку, то у нас вийде такий рис з ракушкою. Ну, <laughs> цікавий рецепт, давайте його теж спробуємо приготувати. Ось. Давайте його поставимо на поличці. І відкриємо такий рецептик. Тут показує, що якщо ми змішаємо якусь кашу з тофу, то вийде таке цікаве <laughs> блюдо. Давайте спробуємо. Тофу і така каша. Так, шукаємо.
Ось і вона. Це якесь панко. Ну і дійсно цей рецепт працює, вийшло таке апетитне блюдо. Так, тут показує, що якщо ми змішаємо нашу панку з креветкою, то вийде таке блюдо. Давайте візьмемо нашу панку і візьмемо креветку. Шукаємо. Ось і креветка. Ну і дійсно у нас вийшло таке блюдо. Ставимо його на місце. Так, показує, що якщо ми змішаємо панку з картоплею, то вийде як то домашні чіпси. Я не знаю, давайте пошукаємо картоплю і тепер панку. І дійсно у нас вийшли такі домашні чіпси. Давайте їх сюди поставимо. Вони можуть стояти. Далі тут показує, що якщо ми змішаємо какао з рибою, то вийде таке рибне тістечко. Ну, давайте спробуємо його приготувати. Так, какао і риба. І дійсно вийшло таке, чи це рибне морозиво, чи це рибне тістечко. Ну, <laughs> воно не лежиться, тому, напевно, тістечко. Так, це ще все. І останні наші карточки. Тут нам треба змішати такий соєвий соус з тофу. У нас вийде таке красиве блюдо. Так, тофу і соєвий соус. Здається, ми вже його пролистали. Так, ось він. І дійсно це працює. <laughs> У нас вийшло таке блюдо гарне. Давайте його поставимо, напевно, тут. І наступне, це якщо ми змішаємо помідор з креветкою, то вийде <laughs> таке блюдо. Я точно не знаю, як ці всі блюда називаються. Давайте будемо його приготувати. І дійсно воно вийшло. Так, давайте зараз його поставимо. Так, ну тут показує, що якщо ми змішаємо картоплю і цибулю, то у нас вийде <laughs> таке пюре. Ой.
І так, це дійсно працює. Так, далі, якщо ми змішаємо рибу з цибулею, то у нас вийде таке блюдо. Давайте його теж приготуємо. Ой, змішала з багетом. Візьмемо рибу і візьмемо цибулю. І дійсно у нас таке блюдо виходить. І саме останнє блюдо — це якщо ми змішаємо такий сир і таку, такий буряк. Так, давайте зараз знайдемо буряк. Ось. Це, напевно, що останній рецепт. Якщо ви хочете другу частину того, що ми готуємо, то пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та всім па-па!